Улюблені в Христі Ісусі, сестри та брати, в нашому житті бувають різні, різні події, в такому має значення духовному житті, має, маємо різні події. І по-різному ми відчуваємо себе в цьому духовному житті. Буває так, що нам настільки добре молитися, і так приємно молитися, і молитва нам дає задоволення, і хочеться ще і ще, і, і читаємо Святе Писання, але по певному моменті, при якомусь часі приходить час, коли молитва нам заважає. Молитва є, іде нам дуже важко. Молитва нас не цікавить. Робимо усе, щоб не ставати тільки до молитви. Знаходимо багато різних причин і подій, які є важливіші від того, щоб стояти в цей час на колінах перед Господом і молитися до Нього. І Святе Писання перестає нас також цікавити, і ми тоді не знаємо так насправді, що, що сталося, що робити. Але знову після того часу приходить такий час, що знову нам добре молитися. І так виглядає ціле наше життя. Тобто ми раз на горі, а раз внизу. Потім знову на горі і потім знову вниз. Це виглядає так не тільки життя духовне, але також і саме наше відчуття чи почуття, як ми себе почуваємо. Так, також буває, що маємо добрі дні або погані дні. І ми вже звикли до того, що є чимось нормальним. Але завжди приходить нам на думку, що можу зробити, щоб залишитися тільки на горі. Тобто на цій висоті, щоб молитва мені дуже подобалася, щоб я хотів читати Святе Письмо, щоб у мене був час, який я можу призначити на молитву і так далі, і так далі. Нормально, коли людина чи дитина, чи студент, коли хоче мати якесь знання, здобути якесь знання, треба йти в школу або на університет. Там є джерело, яке заспокоїть мої потреби, яке дозволить мене, мені пізнати то, чого я зараз на цей момент не знаю.
І ми, мої дорогі, так само, як віруючі люди, ми мусимо йти в школу. І не йде про те, що ми зараз з першого вересня всіх вас запишемо в перший клас, і внизу будуть заняття для кожного з вас по, по п'ять чи шість годин, і буде викладатися вам віра. Ні. Таку школу заклала Божа Матір. Марія має особливу школу для нас. Чому якраз Марія? Подивіться, мої дорогі, що сьогодні в це свято, в небовзяття Пресвятої Діви Марії, ми в Євангелії зустрічаємо фрагмент, в яким Марія говорить, ну, говорить дуже багато. І це є один фрагмент, який нам дає її слова. Остальне – це декілька речень, які говорить Марія, і нічого більше. А остальне, коли ми зустрічаємо на картах Євангелія Марію, вона мовчить, вона слухає. Щоб для, для, щоб плідна була, було плідне навчання в школі, на університеті, потрібно є слухати. Бо якщо учні будуть постійно говорити, то вчитель чи вчителька не зможе передати цього знання, бо вони зайняті тим, що вони говорять. Тобто нам треба вчитися слухати. І Марія є прекрасним образом того, хто слухає. Тому що в Євангеліях дуже часто зустрічаємо, що євангелісти звертають увагу, що був там Ісус з учнями і була його мати. Або мати десь стояла поруч. Тобто Марія була постійно біля Ісуса і слухала. Слухала того, що Він говорить. Навіть коли він, як маленька дитина, загубився в Єрусалимському храмі, і коли вони після трьох днів, ви знаєте цю подію, знаходять Ісуса і питає Марія, чому ти нам це зробив? Він відповідає, ти не знаєш, що я повинен бути у справах мого Отця? Марія нічого не говорить. Євангеліст каже, вона ці всі слова зберігала у своєму серці і роздумувала над ними. Тобто можна е- розуміти, що усе, що говорив Ісус, чим е, коли була Марія присутня, вона це все слово слухала, роз, роздумувала їх в своєму серці. І це є ця школа.
до якої запрошує кожного з нас, може, в особливий спосіб сьогодні Марія, щоб ми прийшли слухати, але слово, яке говорить її син. Тому що це слово, це слово спасіння, це слово, це слово життя, це живе слово. Подивіться, мої дорогі, що сьогоднішній світ використовує дуже багато слів. Ми постійно десь в оточенні якогось слова. Нема е, такого часу, коли є тиша. Постійно десь говориться. Е, або в маршрутці грає радіо, е, якщо підемо в якийсь торговий центр, там грає музика. Е, коли прийдемо на вокзал, там чуємо також музику. Е, в метро є музика, кругом десь нас оточує звук, щоб ми не перебували в тиші. Навіть до того моменту, що коли на вулицях зустрічаємо молодих людей, які ходять в наушниках, постійно щось там слухають, якісь музики чи щось. Людина боїться тиші. Ми звикли до того, що світ, який нас оточує, є переповнений чи словом, чи музикою, чи, чим, чи якимсь звуком. Я впевнений в тому, що коли під час служби, в цей момент, коли має грати орган і пані Оля, пані Оля би перестала грати, то через якийсь коротенький час всі би звернулися на неї. Чому вона не грає? Вона в цей момент повинна грати. Що сталося? Чому немає музики? Зараз повинна бути. Чому вона не співає? Ми настільки звикли до того, що ми не звертаємо уваги, що тиша починає нам заважати. А в тиші говорить Господь. Тільки в тиші. І Марія є цим прекрасним прикладом для нас, що маємо навчитися слухати. Слухати слів її сина. Читання, яке сьогодні е, маємо, яке дає нам церква, е, особливо перше читання з книги Откровлення святого Іоанна е, Апостола, показує нам прекрасний, як для мене, найгарніший образ Марії, який знаходимо у Біблії. Хочу ще раз, е, щоб ми його послухали. Жінка зодягнена в сонце, і місяць під її ногами, а на її голові вінець із дванадцяти зірок. Жінка зодягнена в сонце, і під ногами місяць.
Що це за жінка зодягнена в сонце? Чому вона зодягнена в сонце? Сонце в біблійному значенні – це Ісус. Він сіяє своєю славою. І Марія є одягнена в Ісуса. А місяць є символом Марії. Місяць сам по собі є темний, в ньому немає світла. То, що ми бачимо на небі, що він так гарно ночі світить, це не його світло. Він бере відблиск сонця. І так насправді ми бачимо відблиск сонця на місяці. Не місяць не світить. І Марія є, власне, таким місяцем, що не бере цього джерела. Сама в собі нема джерела, а бере його від Ісуса, який є сонцем. Тому вона має цей місяць під стопами, чи є символом в Біблії місяць символом Марії. Вона сама не сіяє. Вона бере це все від Ісуса, тому вона є зодягнена в сонце, зодягнена в Ісуса. І подивіться, коли, ну, напевно, не пам'ятаєте, я теж не пам'ятаю, але тому що я хрестив не одну дитину, то знаю, що там є в обряді хрещення таке слово, коли вже завершується обряд, каже обряд так, що всі одягнулися у Христа. Всі одягнулися у Христа, тобто всі охрещені одягнулися у Христа. Значить, маємо, так як Марія, сіяти цим світлом, яким є джерелом Ісус Христос. А щоб ми могли навчитися, як це робиться, Бог дає нам Марію, цю жінку, одягнену в сонце і місяць під її стопами, а на голові дванадцять зірок, яка сьогодні піднялася на небо. Марія показує нам місце кожного з нас, коли ми дійсно сіяємо цю, цю присутність в нашому житті Бога, Ісуса, тоді наше місце є на небесах. Марія сидить праворуч свого сина. Був такий е, політик, я думаю, що ви його знаєте, ну не особисто, але чули, Наполеон. Чули такого, що був такий Наполеон? Наполеон, е, в який він був, не будемо судити, бо це не про це, але він мав дуже велику пошану до своєї мами. І в певному моменті, коли він був правителем, він надав своїй мамі особливе названня. Ну, перекласти це треба пані мама. Тобто хтось вище, чим сама мама, пані мама. І він посадив її праворуч себе. Де він виступав, з ким він зустрічався, його мама сиділа поруч нього, на, також на, на, на якомусь престолі. І всі, які приходили до Наполеона, що з ним якусь справу вирішити і навіть чи привітатися, вперше вони мусили привітатися з мамою, поцілувати її в руку. І тільки тоді вони могли привітатися з Наполеоном і розмовляти про різні справи. Марія є, також сидить поруч престолу свого сина. Тобто ми все, що нам є потрібне, а нам багато чого потрібне, ми в своїх молитвах найчастіше звертаємося до Марії. Ось через Марію ми маємо дойти до Ісуса, бо вона мама, а він і син, а син слухає своєї мами. Тому тим більше треба нам заносити свої молитви через заступництво Божої Матері. Мої дорогі, небо є, повинно бути прагненням кожного з нас, якщо ми в хрещенні вже одягнулися у Христа, щоб сіяти у світлі, у світі цим світлом, яким є Ісус Христос, джерелом цього світла. Але щоб це сталося в нашому житті, треба закінчити школу Марії, школу, в якій вчимося слухати, слухати Ісуса, нікого іншого. І тоді дійсно престол там на небесах і місце приготоване буде для нас. І того вам від щирого серця і собі бажаю. Амінь.